Botschafters Herrn Weil, der jetzt gerade in Deutschland weilt, herzlichen Glückwunsch zu Ihrer Ernennung ausdrücken.
Дуже дякую, пане посол, що ви знайшли час на прийом. Сьогодні я вважаю це як особисту честь, що ви через декілька днів після свого зазначення вже була така можливість мене прийняти, і хочу вас щиро привітати з вашим призначенням, також і від імені нашого посла Німеччини, який зараз перебуває в Німеччині.
Ich glaube, die Ernennung, Ihre Ernennung ist ein ganz zentraler Schritt in der Bekämpfung der Korruption. Ihre Ernennung vervollständigt auch damit den Kranz der Personen und der Institutionen, die sich mit dem Kampf gegen dieses Übel beschäftigen. Neben dem Antikorruptionsbüro jetzt der Antikorruptionsstaatsanwalt. Wir wünschen Ihnen alles Gute und seien Sie gewiss, dass die Aufmerksamkeit auch gerade der internationalen Gemeinschaft auf Ihrer Tätigkeit ruhen wird. Sie sind, Sie wissen, Sie sind in einer Schlüsselfunktion und ich bin hier sozusagen, um von, von Ihnen zu lernen, zu hören, was Ihre Erfahrungen in den ersten Tagen und vor allen Dingen Ihre Pläne sind, diese Behörde sozusagen mit Leben und Aktivitäten zu füllen.
<clears throat> Це дуже значний центральний крок, можна сказати, в удосконаленні системи боротьби з корупцією в Україні, що крім антикорупційного бюро зараз встановлена і антикорупційна прокуратура, і ви можете бути впевнені в тому, що увага міжнародної спільноти завжди буде до вашої роботи, до вашої установи. Ви маєте ключову функцію в боротьбі з корупцією.
Наші двері завжди для вас відчинені. Нам дуже важлива підтримка європейського співтовариства у цій нашій нелегкій справі. Дійсно, на мені і на цій установі, яку я представляю, очолюю, лежить надзвичайно велика відповідальність. Я це чудово усвідомлюю і буду спрямовувати роботу нашої прокуратури на досягнення реальних результатів по боротьбі з корупцією. Вже призначено двох моїх заступників. Ви вже знаєте, напевно, що першим заступником призначено Максима Грищука, це прокурора воїна АТО. Також призначено заступником вчора Кривенка Володимира. Це також логічний вибір, оскільки Кривенко був третім після мене і Грищука на керівника прокуратури. І я надію, що саме ця команда, яка зараз підібралася у керівництві цієї прокуратури, зможе досягти тих результатів, яких від нас очікує суспільство і європейські колеги.